Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агрокраїна Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. Сьогодні хочу показати вам радіатор на ем те зет дванадцять двадцять один від турецького бренду PANOTO. Зараз зовнішньо вам покажу радіатор і скажу на нього приблизно актуальну ціну. До речі, в описі є посилання на наші соцмережі, це наш ТікТок і Інстаграм, там, де кожного дня скидаємо відео і озвучуємо актуальні ціни. Так що, друзі, кому цікаво, будь ласка, підпишіться і туди. Ну, давайте почнемо. Поставляється він в ось такій коробці, звичайній сірій, є наклеючка бренду PANOTO. Можете також загуглити, в них є сайт, подивитися їх асортимент, їхню продукцію. Так, далі сам радіатор. Ну, це класна зборка. Тут йде п'ятирядна латунна серцевина і латунні баки. Ось така серцевинка. До речі, соти в шахматному порядку. Завжди перевіряємо перед відправкою серцевинки, щоб були не ударені, щоб все було, бачите, рівненько, гарненько. Також дивіться, нижня частина. Звертаю вашу увагу, що без подушок. Гола, виходить, так. Так, верхній бачок. Ось така кришечка. Ну, кришка звичайна, стандартна. Бачимо, що бачок латунний, так само і нижній. Якщо заглянути внутрь, ну, там темно, не видно, але видно, що соти в шахматному порядку. На сьогоднішній день ціна, е, такого радіатора буде в районі двадцяти двох тисяч гривень. Також є варіанти дешевші, є варіанти дорожчі. Також все в нас можна придбати по окремості. Продається окремо бачки, серцевинка, також кришечка. Але скажу так, що за найкра-, цей радіатор турецький зараз, е, вважається з найкращих на ем те зе. Так що, друзі, кого зацікавило, будь ласка, Агрокраїна, звертайтесь і до наступних відео. Пока.